Добрий день, мої любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні приготувала для вас осінні чистомовки. Повторюйте за мною. Ла, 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 осінь прийшла. Ло, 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 стало холодно. Хи, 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 відлетіли птахи. Щі, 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 часто йдуть дощі.
Your turn.
Ла, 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 осінь золота прийшла. Че, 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 сонце любе не пече. Се, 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 сяє барвами усе. Ту, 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 любим осінь золоту. Молодці, чудова робота!